Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в нас на огляді дуже знайома всіма вам гра, адже, думаю, більшість з вас в неї вже грали. Ну, не прям в ось цю коробочку, але в гру Лобстер. Ну, це та гра, де ви пишете якесь ім'я якоїсь людини чи персонажа та ліпите собі папірець на лоба, а після, задаючи питання, намагаєтеся відгадати, що там написано. Ось ця гра Твоя мама у піжамі використовує саме цю механіку, якщо, звісно, це можна назвати так механіка. Проте тут все більше фешн, адже тут у нас є ось такі окуляри, в які ми вставляємо дві карти і вдягаємо їх собі на обличчя. Ну а далі, загалом, ви вже знаєте. Тож ось вона, гра Твоя мама у піжамі, патігейм від двох до шести гравців, локалізації видавництва Lord of Boards, де вам протягом декількох ходів і шляхом задавання питань буде необхідно відгадати, що саме написано на ваших картах. Як ви побачили, тут карти поділяються у нас на два види – це персонажі та ситуації. І у свій хід, маючи ці карти на голові, ви перевертаєте пісковий годинник, і тепер у вас є тридцять секунд, щоб задати свої запитання стосовно того, що написано на ваших картах. Проте це повинні бути такі запитання, на які можна відповісти тільки так чи ні. І відповідно, якщо ваш час закінчився, хід відразу переходить далі. А коли ви вже поназадавали питань і точно визначились із тим, що саме написано на ваших картах, ви це повинні сказати вголос і саме під час свого ходу. І відповідно, після цього ви можете починати святкувати перемогу. Що сказати? Твоя мама у піжамі – це та гра, яка пропонує вам зручності. Адже загалом грати в цю гру можна, як я вже зазначав, аркуш, олівець, її креативність, а потім скотч або ж за відсутності трішки слини і на лоба. Але у цій коробочці все у вас зручно, красиво і не соромно друзям, як то кажуть, показати. Щодо самої гри, це реально класний патігейм, перевірений часом. Це дійсно та гра, яка зайде всім. Ну, можливо, майже всім, адже, чесно кажучи, не всі можуть бути знайомі із певними персонажами. Тож у цьому може бути проблемка для здобуття перемоги. Ну і ще один момент криється в кількості карток, що є у коробці, адже, як не крути, їх все ж таки обмежена кількість, хоч і доволі велика. І граючи в одному колі гравців, настане час повторювань, що, звісно, буде вже не так весело. Але, підсумовуючи, гра дійсно дарує емоції, а це, повірте, дуже важливо. І на цьому у мене все про цю коробочку. І якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!